Значить, був у нас такий в історії України діяч, історик, етнограф, якого звали Микола Костомаров. Значить, етнографія – це наука, яка вивчає, описує народи, етнос. Да? Граф, ми знаємо, це пишу, географія – наука, яка описує землю, там, і тощо. Ми з вами розбирали складові цих слів. Етнографія, да, описує народ. Російська імперія не любила цю науку, бо Російська імперія намагалася побудувати єдиний народ, зробити єдиний народ, і стверджувала про те, що малороси, білороси і великороси, да, тобто московити, росіяни, це єдиний народ. Але етнографія, яка вивчає побут, вивчає костюми, вивчає мову, вивчає пісні, вивчає звичаї і тощо, тощо народів, показує, що це дійсно різні народи, плюс які розподіляються між собою також на різні етнічні групи. А в Росії таки подавно, що там є різні оці там комі, пермяки, ханти і тощо. От. І Микола Костомаров також є етнографом, тобто він займається вивченням етнографії. Значить, ось вам різні картинки, як виглядає Костомаров. Він історик, да, така, значить, важлива ще штука про Костомарова. Тобто він займається історією, вивчає якісь такі гуманітарні науки. Значить, він закінчує Харківський університет і здобуває якраз освіту історичну і стає викладачем історії. Викладає історію вже молодшому поколінню. У Києві він опиняється у 1845 році. Він тут викладає історію в гімназіях, а також в приватних навчальних закладах. Йому, здається, там 26 чи 28 років. Тут ми бачимо його вже такого знатного пана. Не впевнена, чи залишилися його зображення якісь там, де він молодий, але, в принципі, от можемо побачити, що якщо зробити його, ну, в своїй уяві молодшим, мабуть, це якийсь такий доволі імпозантний, значить, мужчина, який цікаво розказує про історію, і він викладає в приватній школі для дівчат у Києві, і, власне, в нього закохується, значить, майже випускниця цього навчального закладу.
Не є це правильним, коли отакі стосунки нерівні, в тому сенсі, що він викладач, вона студентка, та, тобто це начальники підлеглі. От, але ми говоримо про 19 століття, коли романтизується, значить, такий ось він дійсно теж симпатизує дуже цій дівчині. От, і у них з'являються, значить, стосунки. І звати її Аліна. Значить, я зараз підгляну її прізвище, бо я забула. Значить, Аліна Крагельська. О, яке прізвище. Не дивно, що я його забула. Значить, він відзначає, що вона дуже розумна, і, звісно, що оскільки їй подобається цей викладач, вона, звісно, мабуть, краще готується до цих уроків зараз. І трохи згодом, проходить трошки менше 2 років, і він знайомиться із її родиною, і відбувається заручини. Значить, заручини – це ще не весілля, а освідчення. Що коли хлопець пропонує оженитися, дівчина дає згоду, вони про це домовляються, батьки теж дають згоду, і оце називається заручин. І відбувається, значить, заручини в 47-му році, назначається дата весілля. Своїм дружбою, тобто той, хто друг нареченого, да, є дружка. Це подружки нареченої, які там їй допомагають, значить, готуватися до весілля. А дружба – це з сторони нареченого. Микола Костомаров свого найкращого друга запрошує бути дружбою, і це Тарас Шевченко. От, тобто вони щиро дружать, спілкуються. Микола Костомаров, значить, вже є в складі оцього таємного товариства Кирила Мефодіївського братства, про яке ми поговоримо, сподіваюся, наступного заняття. От, щоб зараз ми більше на фігурі самого Костомарова зупинимося, от, а вже про діяльність братства поговоримо на наступному занятті. От, і це, але що за, значить, це товариство? Це товариство, яке однодумців, яке думало про Федеративний устрій Російської імперії, тобто, щоб кожен регіон мав певну свою самість, свою незалежність, свою, не прям повну незалежність, але певне самоуправління, якщо можна так сказати. От, але Російська імперія мислить себе тільки в категорії Російської, ну, імперії саме такої, де єдина особна у вигляді царя, значить, імперія. От, про діяльність цього товариства, значить, доносять, да, пишуть донос про те, що там в стінах університету є такий гурток, який обговорює про те, як змінити владу в Російській імперії, і відбувається арешт. Арешт відбувається в день весілля. Микола Костомаров, Тарас Шевченко, хоча він ніде в списках цього товариства його немає, але вже надруковані його поезії, вже цар особисто недолюблює Тараса Шевченка. І оскільки Микола Костомаров є один з засновників оцього товариства, а найближчий його друг є Тарас Шевченко, це слугує приводом заарештувати і Тараса Шевченка також. І шлюб неможливо укласти, оскільки наречений заарештований. Аліна плаче, ридає. От, і Миколу Костомарова виселяють з Києва, значить, перевозять ближче до влади царя, тобто до Санкт-Петербурга, до столиці. Там в Петропавлівській фортеці його арештовують, а Шевченка відправляють у заслання. От, а Микола Костомаров в тюрмі. І, звісно, родина Аліни розуміє, що ой, біда. По-перше, її стосунки з арештантом, з політичним в'язнем можуть погано привести, власне, оцих поліцейських до їхньої родини, да, що ох, ах, ви берете шлюб з політичним таким діячем, якого ми заарештували, значить, може, у вас теж нечисто щось з вашою родиною. І доволі швидко Аліну одружують на іншій, значить, людині. І зараз я знову підгляну. Ага, Марко Кисиль, значить, його звати. Тут треба віддати належне цьому чоловікові, що він з розумінням ставиться до її почуттів Миколи Костомарова. Він дозволяє їй там тримати його книжки якісь. Костомаров вже з Санкт-Петербурга висилає їй навіть книжку з підписом, з дарчою, значить, для оцієї Аліни.
Марко Кисиль дозволяє тримати цю книжку близько до серця, можна сказати. От. І доля склалася так, да, що вони не можуть бути разом. На цей момент от він арештований, він має проживати в Санкт-Петербурзі вже після свого арешту. Він все одно продовжує вивчати історію, продовжує вивчати етнографію. Він філософ, він мислитель. Значить, він, в принципі, є таким протоісториком в плані, от ми знаємо, там Грушевський і тощо. Тобто це той, який заклав підвалини для того, щоб історіографічна наука наша українська вже зародилася, вже був інтерес, значить, до нашої історії. Тобто такі у нас важливі праці, це все-таки Михайло Грушевський, але хто був до нього, а Микола Костомаров, от, значить, Грушевський використовував його труди для того, щоб написати свою найвідомішу роботу «Історія України Русі». От, плюс Костомаров там пише ще якісь там оповідання, як письменник виступає. <clears throat> От, тим не менше, проходить час, проходить час. Через 26 років після оцих заручин, 26 років минуло, Аліна і Микола зустрічаються знову, і Аліна вже вдова. І вони одружуються, уявляєте, 26 років після того. От, недовго жили разом, але тим не менше, от, виходить, що їхнє кохання дотягнуло до того часу, коли вони знову, значить, могли бути разом. Костомаров вже там хворий на тиф, слабкий здоров'ям, от, тим не менше Аліна, значить, за ним доглядає, впорядковує його бібліотеку, значить, допомагає скласти його і там якісь спогади, потім пише, значить, займається вже після смерті Костомарова виданням його творів. От, і крім того, що ми, значить, зачепили з вами самого Костомарова, да, от, його діяльність, ми поговорили про цю історію кохання, яка, власне, почалася в Києві, оскільки Костомаров тут викладав історію в навчальних закладах і в цьому пансіоні для дівчат, і там зустрінув от свою кохану, яка <laughs> двічі готова була з ним одружитися. Просто перший раз вийшов так, що арешт стався теж тут у Києві. От, і оце перше весілля мало зігратися, але по факту зігралося через 26 років. Є вулиця у нас Миколи Костомарова, вона з'явилася тільки 4 роки тому в Печерському районі.
От, і є, якщо не помиляюся, меморіальна дошка Костомарову. Ну і, звісно, про одну з найважливіших його таких політичних діяльностей, оця діяльність Кирило-Мефодіївського братства, ми з вами поговоримо, оскільки він є автором програмних документів, тобто він є автором ідеології і самого бачення, що таке Кирило-Мефодіївське братство. Тому, звісно, про Миколу Костомарова варто було згадати таким окремою такою короткою історією. Чи є у вас питання? Якщо питань нема, то зупиняю.